Спортивна інтрига. У боротьбу за право змагатися за лідерство вступили команди М Т П та «Візир». Чергова гра відкритого чемпіонату Южного з міні-футболу пройшла у спортивному комплексі «Портовик». З перших хвилин матчу гравці виявили високу активність. Ситуацію на полі голкіпери взяли під свій контроль. Воротарі обох команд неодноразово рятували сітку від м'яча. І навіть більше, завзята активність голкіпера «Візира» призвела до зіткнення зі спортсменом суперника, за що отримав від судді жовту картку. Майже до останніх хвилин першого тайму жодній команді не вдавалося відкрити рахунок. Але за чотири хвилини до кінця удар по воротах завдають візирівці. І не встигли гравці М Т П оговтатися, як через хвилину знову пропускають гол у свої ворота. Рахунок першого тайму два нуль на користь «Візира». Спортсмени зізнаються, до полуфінальної битви готувалися відповідально. Знали, суперник непростий.
Первая игра у нас, правда, не вышла, так как э, вроде бы выиграли три один, но потом все-таки забили наши соперники второй гол и по, ну, получается, м, сыграли плохо как бы и получили третий, сыграли ничью. Сегодня, ну, как бы сделали выводы и старались как лучше, блин, и так получилось.
У другому таймі портовики відразу почали атакувати активно. І вже на п'ятій хвилині матчу забивають перший гол. Проте подолати психологічний надлом портовикам так і не вдається. Візир у відповідь реалізовує третій гол, а потім нищівний четвертий удар, і команда М Т П вирішує йти на ризик. За п'ять хвилин до кінця воротар виходить на поле у ролі гравця.
Хотели разыграть пятого игрока для того, чтобы хотя бы попробовать отыграться. Но не получилось, как-то все сумбурно. Вроде отрабатывали, но где-то переволновались, видимо, и поэтому не смогли сыграть так, как хотели.
Как бы забили мяч, вроде бы как бы собрались, собрались, и что-то, что-то, что-то не получилось, что-то не так пошло, видимо, как-то кто-то. Я даже, нет слов даже вам скажу. Я не ожидал, что так получится, что мы с таким счетом мы проиграем, так посыпемся. Не знаю.
Відкриті ворота портовиків знову стають центром уваги суперника. Візирівці забивають п'ятий м'яч, у сітку збірної М Т П потрапляє і шостий вдалий удар суперника. Проте останній гол судді не зараховують, бо м'яч влітає через секунду, як гра закінчилася.
Команда соперника очень, ну, приличные ребята, то есть играют вместе уже не один год, насколько я знаю, ну, все пацаны сыгранные, дружные, коллектив у них нормальный. Просто сегодня где-то, может, за счет, ну, повезло, может, где-то даже, что счет, счет, я считаю, что не по игре, то есть счет должен, ну, у нас моментов больше было где-то в два, в два мяча, так где-то три один счет, там, может, четыре два. Вот. Ну и плюс нам очень помог сегодня Вова Попов, новый игрок. Человек в мини-футболе уже не первый год, то есть он опытный человек, ему тридцать три года, поиграл, вот, он сцементировал оборону. Вот. И, в принципе, повезло в атаке тоже. Практически все, что создали, все забили. А у соперника, ну, можно сказать, три момента было, они один забили. Мы из шести забили пять.
Мы сыграли довольно-таки э, нормально, то есть э, жестко как бы с- в защите, то есть не дали разыграть им, э, сыграли м, ближе к игрокам, не давали, чтобы они там пробили все, и все остальное. И старались на контратаках где-то забивать и использовать свои моменты.
А ребята, пользуясь, ну, и мы пользуемся тем, что они открывались в защите и на контратаках забивали.
Команда М Т П з цієї гри має зробити висновки. На них тепер чекає боротьба за третє місце. Їх суперником буде також непроста команда Березівки. А право обіймати перше місце чемпіонату розіграють Візир та Карбамід. Обидва суперника налаштовані на перемогу.
Ну, игра будет хорошая, как бы соперник тоже очень серьезный, тоже сыгранные ребята, не первый год вместе, чем там Кубок области не выиграли в том году. Ну, игра будет, обещает быть интересной. То есть, если люди придут посмотреть, думаю, не пожалеют.
Фінальні зустрічі чемпіонату Южного мають відбутися через два тижні. З полуфіналів всі чотири команди винесли певні висновки. А отже, прогнозувати розташування команд у турнірній таблиці зараз ніхто не береться.